Зранку сімнадцятого квітня окупанти вдарили по Чернігову. Одразу стало відомо про десятки поранених та багатьох загиблих. Кадри перших хвилин після ракетної атаки опублікували у поліції.
Там уже не наложим. Наложим турнікет. Він, він повинен жити. Нам живий потрібен.
Попередньо по Чернігову прилетіли три балістичні ракети. Усе сталося миттєво. У жителів Чернігова майже не було шансів добігти до укриття. Під удар російських ракет потрапив густонаселений мікрорайон, перехрестя двох вулиць. Окупанти влучили по об'єктах цивільної та соціальної інфраструктури. Пошкоджено шістнадцять будинків, десятки авто та центральний корпус Чернігівської політехніки.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених і зараз працюють рятувальники, працюють наші медики.
На жаль, під завалами зруйнованих будівель опинилися люди. Це відео, як рятувальники намагаються їх дістати.
Пускай, пускай, плавно, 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 плавно. Приподнять.
Зокрема, серйозних пошкоджень зазнала місцева лікарня. Ці кадри зняті майже одразу після удару.
Кабінет завідуючого гінекологічним відділенням.
Відновили.
Конференц-зал.
За попередніми даними, окупанти вдарили по місту іскандерами. Ось уламки від цих ракет. Попереду більш детальна експертиза. А зараз можна констатувати, це черговий жахливий терористичний акт Росії. Серед загиблих ось ця двадцятип'ятирічна поліцейська Аліна Миколаєць перебувала вдома на лікарняному, коли ворог завдав удару. Вона отримала смертельне осколкове поранення. Загалом, на момент підготовки цього сюжету було відомо про шістнадцятьох загиблих та понад шістдесят постраждалих.